Привіт! Розповім та покажу, як проходить день водія-експедитора. Для дослідження цієї теми я занурився в їхнє середовище. День водія-експедитора починається раненько, 4-5 година. Я прокинувся о 5 та помітив авто, яке поливає асфальт. Хто знає, для чого це робиться, напишіть, будь ласка. Я вмився, ретельно почистив зуби, призупинив думки та заземлився. Ранкова медитація однозначно отримує лайк та повагу. Виходжу на вулицю до робочої автівки, звертаю увагу на пляму під автомобілем. Це нормально, це тече бак. Наскільки візуально непривабливим я можу уявити цей автомобіль, у реальності він виглядає ще гірше. По напису під лобовим склом ви можете зрозуміти, що возити ми будемо хліб. Продовжую насолоджуватись чудовим літнім ранком, навіть стрибаю від радості. Відкриваю задні дверцята та заходжу з чорного входу, який використовується найчастіше, адже саме через нього зручно потрапляти в кабіну нашого бегемота. Швидко оцінюємо екстер'єр Мерседеса 95-го року, який усе життя використовувався в комерційних цілях. Повертаємо перший ключ і запускаємо двигун другим. Віддаємо автомобілю належне, він заводиться на холодну з першого разу. Оскільки кондиціонера в нашому авто не передбачено, опускаємо вікна, виїжджаємо на дорогу і одразу бачимо прекрасний схід сонця, який змушує усміхатись. Проїжджаємо світлофор, у нас постійно зелений, адже нам у житті таланить. Помічаємо батьківщину матір і насолоджуємося її величчю. Поки їдемо за навігатором, бо я працюю лише кілька днів і ще не запам'ятав, де знаходиться база. Нам знову зелений, летимо кілометрів 70 на годину до пункту призначення. Помічаємо в'їзд на базу, знак стоп, ігноруємо. Шлагбаум відкритий, можемо їхати. Уже на території бачимо багато вантажівок, не поспішаємо, адже будь-якої миті з повороту може виїхати автомобіль. Ще кілька поворотів, і ми на місці завантаження. Помічаємо колег та вантажівку, яка привезла хліб із заводу. Паркуємося, йдемо до столика за товарно-транспортними накладними по своєму маршруту. Поки чекаємо своєї черги на завантаження, перевіряємо рівень мастила і доливаємо. Дивимося на рівень інших рідин і закриваємо капот. Прийшла наша черга, одразу відкриваємо задні дверцята для завантаження. Припарковуємось впритул до фури, нам у цьому допомагає дядько. Завантажуємо ящики з хлібом, автомобіль наповнюється неймовірним ароматом свіжого хліба. Насолоджуємось. Вирушаємо на першу точку нашого маршруту, намагаємося робити всі рухи плавними, щоб нічого не впало. Виїжджаємо з іншого виїзду бази і дивимося на колії, якими ніхто не їздить, але ми перестраховуємось. Максимально обережно на поворотах рухаємось до місця і милуємося видами ранкового Києва та прекрасним Дніпром. Приїжджаємо до першої точки, це магазин Велмарт. Заїжджаємо у вулички, потрапляємо на територію складу, одразу помічаємо колегу з іншої компанії. Паркуємося, відкриваємо задні дверцята та розуміємо, що обережність цього разу вдалася не повністю. Швидко все складаємо, беремо список товару і починаємо комплектувати. Завозимо товар усередину, де його починає приймати працівник магазину. Повертаюся в авто, беру товарно-транспортну накладну, віддаю приймальнику та чекаю на приємний звук печатки з написом «Прийнято».